И такое впечатление, что главное отчитаться перед МВФ и больше ничего. Вот стоит только одна задача. А что будет с экономикой, что будет с Украиной? Вообще такое впечатление, что никого не интересует.
Власне, зараз ми говоримо про імітацію реформи.
Ну, какие-то подходы совершенно другие, и очень странно, что не понимают вообще каких-то элементарных процессов, которые сегодня происходят в Украине. И это самое страшное.
Отож, більше і детальніше про податкову реформу говоримо з гостями у студії. Едуард Курганський з нами, координатор Національного штабу коаліції підтримки спрощеної системи оподаткування. Доброго вечора. Юлія Дроговоз, заступник голови Громадської ради при Міністерстві фінансів. Вітаю.
Добрый вечер.
Отож, ми бачили уривок з виступу, слідкували за вчорашнім засіданням. Не було, не дійшли до голосування, не дійшли згоди. Чи, на вашу думку, правильним було рішення щодо відтермінування саме переходу вже до голосування, до остаточного рішення?
Ну, мы на это очень надеялись, и, собственно говоря, именно это было целью выхода такого количества людей под Верховной Радой Украины. Все собрались именно ради того, чтобы не допустить принятия голосования законопроекта 3630, который был представлен и разработан именно Министерством финансов Украины. Ну, в связи с тем, что этот законопроект несет очень большие риски для бизнеса, в общем-то, достаточно является одиозным, и поэтому, конечно же, там давал очень много поводов для того, чтобы выступать против него. И в первую очередь это касалось, допустим, такой сферы, как аграрии, почему они тоже вышли и участвовали в акции. И вторая категория такая значительная, это упрощенная система налогообложения, которая на самом деле полностью, полностью уничтожается и для всех там, и физических, юридических лиц, которые сегодня пребывают на упрощенной системе налогообложения, это, собственно, означало общую систему налогообложения, переход вот уже совсем на другой режим.
Ну, якщо щоб бути більш предметними, давайте отак максимально просто пояснити глядачам, що є цією спрощеною системою, тобто скільки людей працюють за нею і які зміни пропонують ці законопроекти.
Наразі на спрощеній системі працює більше ніж 1 300 000 фізичних осіб. Ми розуміємо, що, умовно кажучи, це кожен з них це родина з трьох людей. Ну і у другої групи це до 10 найманих працівників. Тобто загалом можна вважати, що десь 5-6 мільйонів, щонайменше 5-6 мільйонів українців залежать від їх статки залежать від спрощеної системи. Щодо податків, ну, я трохи жорстке ще слово скажу, це не ризики, це, власне, знищення спрощеної системи для першої групи. Це люди з обсягом виручки до 300 тисяч вводилися касові апарати.
Да, за 3 роки, але не вводилися. Для другої групи вона взагалі знищувалася. І третя група, та, яка має зараз ліміт продажу 20 мільйонів, він мав знизитись до 2 мільйонів гривень.
Що на практиці означають ці зміни для людей?
Тобто, ну, я скажу тільки так, друга група – це 550 тисяч. Тобто вона повністю ліквідується. Або йдіть в тінь, або йдіть на загальну систему, де ви будете працювати для неможливих для вас умовах. Ну, тобто поставили крест на 550 мільйонах, це тільки зареєстрованих осіб. А я, знову ж таки, не кажу про кількість найманих працівників і про кількість тих людей, які їх родини.
Тепер, ну, які ставки пропонуються, тобто цим всім людям, вони виходять на які відсотки? Це те, про що говорилося 20, 18.
Вони можуть... Ні, я зрозумів. Розумію, є якби в Україні дві системи – спрощена і загальна. Проблема з загальною системою в тому, що вона достатньо складна і ти не можеш на ній працювати без бухгалтера. Тобто ти маєш щонайменше взяти на роботу бухгалтера. Друге, те, що на цій загальній системі, ну, так чи інакше, люди ведуть двійну бухгалтерію, це інші ризики, інша система. Ну, я скажу тільки так, що люди, які працюють на загальній системі, плачуть там 100, там, наприклад, там 100 гривень податку, свідомо переходять на четверту, на третю групу, де не платять 3 рази більше, тільки з одною метою, щоб нас не чіпала податкова. Оце настільки важка ситуація взаємодії з податковою службою, що людям зручніше платити набагато більше, аби не мати стосунків з державою, ну, зокрема з податковою системою.
Ну, я только хочу сказать, что если вторая группа сегодня платит по действующей системе 9 с чем-то там тысяч в год налогов, то, собственно, предлагали увеличить больше, чем в 10 раз, там, по-моему, 13 или 14 раз. И с 9 тысяч там вы вышли, по-моему, или на 140, или на, ну, вот, тысяч гривен в год.
14 разів, так.
То есть значительное увеличение. Там в месяц получалось больше 10 тысяч нужно платить. А вы сами понимаете, что сегодня очень такие сложные условия вообще ведения бизнеса, и даже дело не в налоговой системе вот, на сегодняшний день, а вопрос вообще в платежеспособности населения. То есть малый бизнес работает исключительно на внутренний рынок. Там нет экспортеров, там нет там еще кого-то, кто там как-то может, ну, в общем-то, выжить за счет того, что есть там какие-то нерезиденты или выходы на другие рынки и так далее. Здесь ориентация идет на внутренний рынок. И когда, по сути, у людей с каждым разом падает, собственно, все меньше и меньше денег на руках, когда падает платежеспособность, когда сама торговля розничная, она падает и достаточно стремительно, то понятно, что малый бизнес испытывает огромные проблемы. И многие закрываются поэтому. И сейчас у всех стоит вопрос не то, что получить какие-то там прибыли или сверхприбыли, а дай бог вообще как-то выйти по нулям, хотя бы сохранить свой бизнес. И вот в этих условиях, по сути, увеличение резкое на такой налоговой нагрузки, при том, что уже и так некуда поднимать эти цены, эти цены и так заоблачные, получается, что они становятся заложниками этой ситуации, они не выдержат просто В этих всех условиях они вынуждены будут закрыться или просто уходить в тень и ничего не платить. И вот здесь вопрос, что вместо того, чтобы добиться детенизации, наоборот, людей загоняют насильно в тень. Кто может, конечно, уйти.
А можна якось спрогнозувати, скільки може бути таких людей, які від введення підуть в тінь або
Да все. Вот считать вот то количество, они вынуждены либо закрыться, либо уйти в тень, или уехать из страны, по сути.
А як?
Я можу вам зараз сказати, що от по ринкам Запоріжжя так доходить така інформація, що десь близько 80% підприємців, які торгують на ринку, зараз стоять без жодних документів. На ринках Львова це десь, ну, дві третини. Ну, тобто це те, що ми чуємо від людей. І ці люди вже працюють не в зоні правового поля. І виходить така ситуація, що ті, хто сплачує податки, хто отримав єдиний податок, зараз б'ють по ньому. Тобто, ну, а при тому, що стоять поруч люди, які взагалі не сплачують жодних податків. І, ну, тобто, це просто добиває ситуацію, скажімо так.
Ну, а у нас люди, які пишуть закони, чи то в парламенті, чи то в Мінфіні, очевидно, дотримуються іншої думки.
Ну, какие-то подходы совершенно другие, и очень странно, что не понимают вообще каких-то элементарных процессов, которые сегодня происходят в Украине. И это самое страшное, потому что же бизнес, получается, живет, и вообще народ Украины живет одной жизнью, они живут совсем в другом измерении. То есть у них есть и вообще оперируют какими-то совсем другими категориями. И вот почему-то все попытки объяснить ситуацию, они вот заканчиваются абсолютно безуспешно. Самое страшное, что те все законодательные инициативы, которые принимаются, ведь никто не делает расчет. Самое страшное, что никто не делает, не оценивает степень влияния всех этих предложений на экономику Украины. Такое впечатление, что как раз экономика Украины вообще никого не волнует. И что будет происходить с бизнесом, что будет происходить вообще с населением, да, за счет чего они должны вообще выживать. Почему-то эти вопросы вообще не рассматриваются или <laughs> рассматриваются в последнюю очередь. В первую очередь рассматривается вопрос при вот всех этих хотелках, которые заложены в бюджет, каким образом наполнить его, ну, то есть показать такие цифры или подвести под вот эти цифры таким образом, чтобы перекрыть эти расходы или там, как требует МВФ, 3,7% дефицита бюджета соблюсти. Вот всех интересует только вот эта цифра, дефицит бюджета и расходы. Доходы все, ну, как бы исходят от обратного, от расходов пишут, рисуют какие-то доходы, потом под эти доходы распределяют как-то по ставкам какие-то цифры, и такое впечатление, что главное отчитаться перед МВФ и больше ничего. Вот стоит только одна задача. А что будет с экономикой, что будет с Украиной? Вообще такое впечатление, что никого не интересует. И самое главное, опять же, почему-то никто не учитывает, что в конечном итоге, ну, за счет чего мы будем отдавать эти кредиты? Ведь нам нужны реальные какие-то поступления в бюджет, нам нужно действительно реально выполнять обязательства перед тем же МВФ и перед другими кредиторами.
Ну, і ваша позиція, що пропоновані зміни не дають цього
Они не то, что они ухудшат эту ситуацию, но опять я не знаю, как рассчитывают там все аналитики, все те люди, которые делают макроэкономические подсчеты, И почему-то эта традиция сохраняется еще с 2014 года. Еще в 2014 году считали совершенно оторванно от реальности. В конечном итоге поняли, что все их расчеты оказались абсолютно как мыльный пузырь, они лопнули, да, и по факту у нас, наоборот, произошло и падение ВВП, мы не получили тех доходов, только разве что немножко компенсировали за счет инфляционной составляющей. Ну вот. А следующий год он будет еще более хуже, чем, вот чем, ну, покажет результаты 2015 год. То есть по все показатели ухудшатся, и нам реально будет все сложнее и сложнее отдавать или выполнять те обязательства. И мы попадаем вот в некое такое ярмо долговое, ну, борговое, да, ярмо, выйти из которого будет с каждым годом сложнее и сложнее, тем более провести какие-то реформы, потому что реформы, они все-таки вот требуют какого-то запаса прочности, а у нас его нет. И нам сложнее, мы как бы попали в зависимость от этой ситуации.
Пане Едуарде, можливо, до вас, а от ви якось були долучені взагалі до підготовки бодай одного з цих законопроєктів, до якихось принаймні обговорень, ініціатив, чи це стає несподіванкою, коли вони представляються там в парламенті?
Ми не були долучені, це стало несподіванкою, але просто я скажу про власне враження, коли цим літом ми відстоювали не впровадження фіскальних РРО, то у нас був такий момент, коли ми під Комітетом Верховної Ради спілкувалися з пані Макеєвою. І от таке враження, вона задає питання, їй відповідають, а вона задає наступне, тобто вона не фіксує відповідь. Да? Тобто це імітація розмови. І от, власне, зараз ми говоримо про імітацію реформи. І оцей момент, коли якби формально діалог відбувається, да, от вони проїхали там по декілька міст, зустрічалися з бізнесом. Але чи хоч одна пропозиція або зауваження, які зробили бізнес в цих містах, чи був він врахований в 3630? Ми не маємо жодного підтвердження такого факту. Тобто навіщо було тоді робити ці зустрічі? Яка була мета цих зустрічей? Що ви хотіли почути? Мені це нагадує 2010 рік. Тоді весною віддали нам на розгляд податковий кодекс. Ціле літо на ринках люди казали, ні, це неможливо робити, а восени його приймають. Ну, тобто це імітація діалогу. І от взагалі це країна, яка дійсно, от ми починаємо говорити не від доходів, а потім скільки ми можемо собі дозволити витратити. Ми імітуємо бюджетний процес, ми імітуємо обговорення з громадськістю, ми імітуємо податкову реформу. І вся ця імітація для того, щоб ті люди, які знаходяться ззовні України, поставили галочку, так, вони це зробили. Тобто це робота на публіку, на зовні.
І ви думаєте, нічого не зміниться тепер? От була акція все-таки незгодних, незадоволених під Верховною Радою. Все ж таки вже є рішення, що буде обговорення цих законопроєктів і голосування за податкову реформу наступного все-таки року. Думаєте, Не зміниться нічого.
А чому наступного? Назвали дату 24. Тобто ми розуміємо.
Ну, оговорено, що все-таки будуть зміни до чинного податкового кодексу, а наступного року буде опрацювання щодо нового.
Ви праві, але знову ж таки, ми вважаємо, що велика заслуга того, що це не трапилося, це саме тому, що люди вийшли на вулицю. І друге, ми знаємо, як оця можливість відтягнути час і в останній момент щось прийняти, 29 грудня 2014 року, 4 ранку. Да? Ми знаємо, як це відбувається. Тому все, що ми можемо бути, це бути на поготові і стояти біля стін Верховної Ради. Тобто,
І тут лунають останніми днями все-таки про готовність до акції протесту. Тобто це що? Це вичерпані решта механізмів, інструментів, залишається слово вулиці?
ну, на жаль, так, у нас так.
Ну тоді анонсуйте, чи багато людей можна очікувати під стінами парламенту, чи де під Кабміном?
Мені задали питання, які у вас є варіанти. У нас є три варіанти. Перше, ті, хто може, емігрувати за кордон. Друге, піти в тінь. І третє, прийти відстоювати свої інтереси. Тобто у нас інших варіантів немає. Це не питання кількості, це просто, ну, ті люди, які приймають ці закони, мають розуміти, що у цих людей більше вибору немає. Якщо ви хочете, щоб той залишок підприємців, який ще сплачує податки, пішов взагалі в тінь, вони це отримають.
Я только хочу добавить, ну, то, что касается, вот предыдущий вопрос, кто же все-таки разрабатывал и кто вообще эти люди, привлекались ли эксперты. Да, в общем-то, привлекались, и именно те эксперты, по которым сейчас возникает много вопросов. Это представители аудиторской четверки, и сейчас вот как раз вот и народный депутат Кирш Александр Викторович много вопросов задает, а кто это эти люди, вообще сколько они заработали на этом, сколько они получили, потому что четко известно, что Министерство финансов, наверное, потому и отстаивает сегодня эту реформу, потому что они получили гранты очень большой. Поэтому им есть действительно за что бороться, им надо давать отчет об этих деньгах, и, понятно, будут возникать вопросы, что реформу не приняли, а деньги как бы потрачены. Второй вопрос по поводу того, что как бы выйдут ли? Конечно, выйдут. И вопрос как стоит. Основная реформа, как было сказано, будет проведена в 2016 году, чтобы принять, ну вот как сегодня там немного по каким-то сообщениям в СМИ можно судить, что все-таки планируют какие-то изменения ввести с 1 января 2017 года. Но вместе с тем, вот эти изменения в действующее законодательство, они уже будут проведены и, по словам Южанина, внесены в парламент 21 числа в понедельник. Я понимаю так, что уже 23 числа это, наверное, будет комитет, может, 22 бывает и раньше. И с 24 по нашим ожиданиям, уже этот законопроект, некий третий, скажем, есть альтернатива, есть 3357, это законопроект, подготовленный экспертами и комитетом, есть законопроект компромиссный от Минфина. И вот сейчас это уже третий какой-то вариант, который будет содержать в себе элементы как первого, так и второго законопроекта.
И нас пугают эти изменения, потому что на самом деле под такой формулировкой внесения изменений в действующее законодательство можно внести все то же Самое.
Так, чинний податковий.
Можно внести все тот же минфиновский законопроект, только они как.
Ну, але хіба можуть починати працювати ці зміни отак зразу після внесення?
Во-первых, мы не знаем, что внесут.
А не за півроку чи за рік?
У нас первый вопрос, а что же внесут? По нашим, вот уже, опять же, по предварительным данным, те, которые озвучивались, и мы могли почерпнуть из СМИ, собираются, опять же, тронуть как раз-таки упрощенную систему. Вопрос решается по аграриям. То есть, наверное, будет все-таки поднят вопрос по каким-то ставкам, по каким-то налогам. В том-то и дело, что у нас нет никакой информации, что же, какие же изменения будут внесены. И мы боимся, что очень многое из 36-30, то есть из законопроекта Минфина, попадет вот в этот, как бы так вот.
Але ви це не дізнаєтеся раніше понеділка, так?
Но мы узнаем только, да, даже не понедельник, вторник, да. Мы узнаем это только во вторник. И поэтому есть очень большие опасения, что все-таки большая часть норм или там одиозные какие-то нормы, или еще те нормы, которые ухудшают условия, будут перетянуты.
А я тоді для себе хочу уточнити, чи ви стоїте на тій позиції, що має залишитися чинна система спрощеного оподаткування, чи готові йти на компроміси, якось шукати все-таки підвищення ставок навіть для спрощенців?
Для спрощенців мова не йде про підвищення ставок. І головне питання, яке нам задають, чи погоджуєтесь ви на, ну, вже задають, да, тобто спочатку не задавали, на зменшення обсягу для третьої групи. Може бути зменшення обсягу для третьої групи, там, ну, але виключно для фізичних осіб до 5 мільйонів. Але питання навіть не в третій групі. Питання в тому, що ті 300 тисяч, які були для першої групи, 1,5 мільйона, які були для другої, це цифри, які були 3 роки, 4 роки тому. Да? Тобто у нас підскочив курс, у нас шалений темп інфляції, ці цифри вже занадто малі. Ми можемо говорити про зменшення для третьої групи за умови, що першій і другій групі ці пороги будуть підняті. Але повертаючись до вашого питання, чи що ми плануємо? Ми вчора була акція в Києві, сьогодні пройшла акція в регіонах, і люди якби прийшли до обласних державних адміністрацій, до Державної фіскальної служби. А в деяких містах це були акції по 400, по 500 людей, в деяких менше, в деяких просто ми обмежились, ну не ми, а місцеві організації обмежились прес-конференціями. Питання в наступному, що дійсно оця незрозумілість ситуації і жорсткіші, дуже жорсткі терміни виводять нас на друге питання. Чи можуть взагалі зміни до податкового кодексу прийматися в такий поспіх? При тому, що у нас в нашому діючому податковому кодексі зафіксовано, що зміни до податкової системи можуть прийматися виключно за півроку
Півроку.
За півроку, так.
до вступлення в силу. Тобто саме оце порушення діючих законів переводить нас з питання економічного до питання, ну, юридичного. Ну, якщо ми будуємо правову державу, то давайте вже працювати по цим правилам, які В тому ж податковому кодексі зафіксовані. І не можна так брутально ставитись до своїх виборців, до своїх громадян. Це порушення права.
И вот еще только хочу, Да, Совсем хотела сказать, что самое главное, действующим законодательством предусмотрено с 1 января 2016 года понижение, значительное понижение ставки единого социального взноса.
Останнє, вичерпуємо час. Так, останнє від вас.
Это то, что касается, в принципе, всех, у кого есть наймані працівники, и малый бизнес, и средний, и большой. И там ставка, собственно, такая, которую сейчас предлагает в своем этом компромиссном варианте Министерство финансов, только чуть больше, 22%, они предлагают 20%. На самом деле действующая система, если ее не трогать, она уже дала бы, ну, где-то какое-то облегчение для бизнеса в плане снижения нагрузки на фонд оплаты труда. И если бы упрощенка осталась хотя бы такая, как на сегодня она существует, нагрузка на фонд оплаты труда снижается. Остальные как бы вопросы, да, есть, которые необходимо решить, но можно было бы это уже решение перенести на первый квартал 2016 года для того, чтобы там принимать уже по мере необходимости, по мере влияния на бизнес. И поэтому от того, что мы останемся на действующей системе налогообложения, ну, сильно мы как бы много не потеряем. Единственное, остается вопрос НДС счетов. Это то, что наболевшее. Поэтому как бы мы против действительно этих изменений, которые сейчас вносятся.
Моя Остання фраза. 24-го ми закликаємо людей прийти під Верховну Раду для того, щоб проконтролювати, який саме податковий кодекс вони будуть приймати.
Я вам дякую. На тому Едуард Курганський, координатор Національного штабу коаліції підтримки спрощеної системи оподаткування, Юлія Дроговоз, заступниця голови Громадської ради при Міністерстві фінансів, говорили про те, що чекає спрощену систему оподаткування і які ще сюрпризи очікувати від законопроєктів, які вносяться в парламент.